Виконуємо завдання 2 практичної роботи до теми 15 за підручником інформатики 5 клас Інни Тріщук 2022 року випуску. Відкриємо браузер. І вам потрібно перейти на Google Диск. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то на новій вкладці вибираєте в верхньому правому кутку додатки Google і вибираєте диск. Якщо ж ви використовуєте інший браузер, тоді вам буде потрібно перейти на сторінку Google. Для цього рядку адреси вводите адресу google.com. Enter для підтвердження. Ну і у вас тоді точно вже будуть додатки Google. Відкриваємо їх, вибираємо диск. І вам потрібно перейти на файл, який відкритий для вас. Для цього в лівій частині вибираєте «Відкритий для мене». І ось тут вам потрібно вибрати файл «Практична робота 15, частина 2». Відкриваємо подвійним кліком лівої кнопки миші. Єдине, що скажу, що, можливо, вчитель вам надасть не таким способом, а просто посилання на даний файл. Тоді ви його відкриваєте, і тоді він зразу у вас відкриється в Google диску. Отже, нам потрібно спочатку виділити весь цей текст. Можна виділяти ось так, затискаєте лівою кнопкою миші та протягуєте. Ну або швидше, комбінація клавіш Ctrl-A. Тобто затискаєте клавішу Ctrl та натискаєте англійську літеру A. І тепер зробимо шрифт Arial. Шрифт у нас ось тут. Відкриваємо ось цей список, вибираємо Arial. Розмір символів 17, розмір у нас має бути ось тут. Вводимо з клавіатури 17, тому що в нас немає ось тут в списку 17. Натискаємо клавішу Enter для підтвердження. Колір символів темно-зелений. Вибираємо літеру А ось тут. Темно-зелений. Добре. Тепер накреслення жирне, це у нас літера Б, напівжирний бачимо. Далі вирівняємо назви абзаців посередині. Ставимо курсор в першому абзаці та вибираємо ось тут вирівнювання по центру. Так, для кожного заголовка. Завдання та обов'язки, можливо, також. Давайте зробимо. Хоча ось тут завдання та обов'язки окремо, значить, мабуть, все-таки не треба.
Робимо по лівому краю. Тепер все інше має бути по лівому краю, але за замовчуванням бачимо, воно в нас вже є по лівому краю. Ось тут бачимо підсвічено вирівняти за лівим краєм, значить нічого не змінюємо. І нам потрібно ще встановити міжрядковий інтервал. Виділяємо все. Комбінація клавіш Ctrl-A, натискаємо ось тут інтервали між рядками та вибираємо подвійний. Добре, тепер встановимо параметри сторінки. Для цього переходимо на вкладку Файл, вибираємо Налаштування сторінки. Розмір паперу у нас має бути А3, орієнтація книжкова так і залишаємо. Поля верхнє має бути 4, нижнє також 4, ліворуч 5, а праворуч 7. Окей. Тепер встановимо нижній колонтитул. Для цього переходимо на вкладку Вставити, верхні та нижні колонтитули, і нас цікавить нижній колонтитул. В нижньому колонтитулі вводите своє прізвище та ім'я. Давайте відформатуємо даний текст, виділяємо його. Давайте зробимо накреслення жирне, курсив, встановимо колір, наприклад, червоний. І також нам сюди потрібно встановити зображення. Для цього переходимо на вкладку Вставити, зображення. Якщо у вас зображення, а зображення має бути на тему інтернет, у вас вже є на комп'ютері, то вибираєте Завантажити з комп'ютера, знаходите потрібне зображення. От, наприклад, можна було б вибрати ось це. Або, якщо у вас його немає, можете його знайти, зберегти на комп'ютері, вставити, або можна знайти прямо звідси. Вибираємо «Шукати в інтернеті». Давайте виберемо ось це, додати. Зрозуміло, зменшимо його, для цього тягнемо за куточок, щоб зберігалися пропорції зображення. Клацаємо за колонтитулом. Так, колонтитул є, бачимо на кожній сторінці. Все добре. Тепер встановимо номер сторінки. Знову вставити номер сторінки. Нам потрібно вибрати так, щоб було зверху. Зверху у нас ось тут і ось тут, але також з першої сторінки. Значить, ось це. Бачимо, є у нас цифра тут 1 на першій сторінці.
Бачимо, є в нас один, але має бути по лівому краю. Зліва встановлюємо зліва. Все добре. Перевіряємо 1, 2. Далі нам потрібно вставити ще 5 зображень, що ілюструють професію IT. Мається на увазі, що в нас для менеджера проєкту. Давайте знайдемо все-таки в інтернеті, вставимо. Перейдемо на вкладку зображення. Нехай буде ось це. Збережемо на комп'ютері правою кнопкою по зображенні, зберегти зображення як. Давайте я збережу на робочому столі, щоб довго не шукати. Вертаємося. Нехай зображення буде ось тут. Зразу після тексту. Вставити зображення, завантажити з комп'ютера. Встановимо по центру зображення. Далі системний адміністратор. Все аналогічно. Деякі формати зображень, бачимо, не підтримуються.
Усе. Автоматично даний документ зберігається на Google-диску, але вам потрібно зберегти його ще також на комп'ютері. Для цього виконуємо файл, завантажити. І нам потрібно зберегти як документ PDF. Зберігаємо у власній папці. Ну і сказано, ім'я файлу має бути вводити ваше прізвище, частина 2, але в нас такий файл вже є. Ми його робили в попередньому завданні. Тому давайте я все-таки залишу. Тільки допишу прізвище. Але він зберігся як документ Word. Давайте ще раз. А тепер добре. Закриваємо браузер. Давайте тільки вже перейменую. Допишу прізвище. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!